Не з інтернету, не те, що вам щось перекаже в викривленому якомусь варіанті. Я хочу сказати, що проти мене, як посадової особи, порушена кримінальна до суду. Я, так сказати, ростуть ноги цієї справи, тому що справа кримінальна, чисто замовна справа. Тому що я дуже дивуюся, що ця справа, кримінальна справа проти мене порушена, ну, давно. Вірніше, от зараз. Вона повинна була проти мене порушена ще бути тоді, коли ми збиралися на сходках, там у нас на площі, коли ми обговорювали створення нашої громади, тоді вже малася проти мене бути порушена кримінальна справа. Кримінальна справа ця порушена Звенигородською міжрайонною прокуратурою за заявою Шандера. Присутні тут є ці активісти, які, ну, мене це зовсім не здивувало, тому що вони виступають і в якості свідків, і в якості понятих. Це і Прилука, і Кияніченко, і Манько, і Ларецька, і Бернацька. Оце ті люди, які стараються очорнити моє ім'я, моє. Але справа зовсім не мені, повірте моїй душі. Я зрозуміло, що так мені написано, відстоювати своє чесне ім'я в суді. Справа в тім, що оці люди наносять... Я скажу про свою роботу. Справа в тім, що я відстою своє ім'я в суді. Ну просто кидається така тінь на нашу громаду, на нашу якоби неспроможність нашої громади, з тим, щоб в кінці кінців нашої громади не було. Я знаю, що багато, багато, багато тут сидить цих активістів, да, які Які об'єдналися в народну варту, ну що вони вартують? Я думаю, що вони самі знають, тому що на останніх виборах вони всі, ті, хто на голову, хто на депутатів балотувався, але жоден з них не пройшов. І та заробітна плата, що зараз там описують баснословну заробітну плату мене як голови, я повинен сказати, да, я як і кожен українець, хотів би, можливо, це і більшої заробітної плати. Але мою заробітну плату і заробітну плату працівників селищної ради чітко регламентує закон. 268 постанова Кабінету міністрів регламентує, що у голови громади посадовий оклад 3556 гривень, плюс вислуга за ранг, плюс доплата за вислугу року. Оце заробітна плата, яка складається.
Ой, далеко на світі, знайомій усім нам державі, придумали люди бізнес, збудований на криміналі. З'єднали галузі впливу кілька сімейних кланів, державну власність за гріш купили і в рабство людей загнали. Ой, далеко на світі, на пальмах ростуть банани, під пальмами голі й голодні діти, так схожі на наших із вами. А поруч танкує дизель, блискуча нова машина. Усім знайомий сімейний бізнес, бананова Україна.
Мафія, кримінал гуляє. Мафія, усіх тюрма чекає. Ой, далеко на світі, знайомій усім нам державі, придумали люди бізнес, збудований на криміналі. З'єднали галузі впливу кілька сімейних кланів, державну власність за гріш купили і в рабство людей загнали. Мафія, кримінал гуляє. Мафія, усіх тюрма чекає. Мафія, кримінал гуляє. Мафія, усіх тюрма чекає. Ой, далеко на світі на пальмах ростуть банани, під пальмами голі й голодні діти, так схожі на наших із вами. А поруч танкує дизель, блискуча нова машина. Усім знайомий сімейний бізнес, бананова Україна. Мафія, кримінал гуляє. Мафія, усіх тюрма чекає. Мафія, кримінал гуляє. Мафія, усіх тюрма чекає.
Кримінал гуляє. Мафія, тюрма на них не чекає.
Тим, що я відстою своє ім'я в суді. Ну просто кидається така тінь на нашу громаду, тим, що я відстою своє ім'я в суді. Ну просто кидається така тінь на нашу громаду.